Сьогодні побували на одному, я б сказав, з провідних харчових підприємств «Еконія». Це практично і на рівні України, і на рівні Європи відома марка дитячого харчування, і самий головний їхній продукт – це дитяча вода. Виключно працює дійсно за всіми стандартами європейськими, відповідно до побудови бізнесу, без будь-яких боргів і претензій, не дивлячись на те, що дехто намагався в свій час і рейдерством захопити зазначене підприємство. Сьогодні це стабільне підприємство, і, як було підкреслено представниками підприємства і власниками, що дуже важливо саме в період війни комунікувати владі з такими підприємствами задля того, щоб і підприємство могло бути успішним, і задля того, щоб воно розуміло, де знаходиться підприємство, де держава в цей момент. Не дивлячись на воєнний стан, підприємство повноцінно працює, поповнює бюджет, сплачує податки. Саме головне, що жодного співробітника не було звільнено, випускається надзвичайно потужна кількість дуже, дуже якісної продукції. Ми будемо намагатися робити все для того, щоб саме такі підприємства залишалися і прибували на Черкащину, саме для того, щоб Черкащина ставала економічно сильніше. І переконаний, що з такими підприємствами у нас 100% буде перемога і над ворогом, і над економічними проблемами, які у нас на сьогодні є.